Виходять гравці та бригада арбітрів.
Футбольний матч у рамках третього туру змагань першої ліги відбувся між тернопільською «Нивою» та «Нивою» із Бузови.
Команди вже на футбольному полі. Слів подяки нашим воїнам, нашим захисникам та захисницям ЗСУ Тернопіль.
Команди зустрілися у Бучі. Перші хвилини матчу відбувалися під інтенсивним пресингом від бузівчан.
Як то кажуть, останнє капітанське попередження для гравця Ниви Тернопіль.
І вже з початку гри господарі зуміли заробити право на 11-метровий удар.
Для 17-го номера.
Пенальті успішно вдалося реалізувати Михайлу Сергійчуку.
Дає свисток арбітр. Сергійчук.
Рахунок 1-0.
Пробиває Паненка, друзі!
На кожному клаптику поля команди нав'язували боротьбу одна одній.
Сталеві нерви! Сталеві нерви!
У тернополян в першому таймі найбільш гостро діяв Ігор Гатала, але завершити створені моменти взяттям воріт команді не вдавалося. Згодом небезпечно прострілював вже Максим Проців.
На позиції центрального нападника почергово опиняються то Різник, то Гатала.
На підбиранні знову зіграв Гатала та пробивав у кут воріт.
Передача. Гатала пробиває в стійку, переводить.
Проте голкіпер бузівчан з цим ударом впорався, перевівши м'яч у стійку.
Гаряче пробивав в лівий від голкіпера ближній кут, але і на цьому все.
З рахунком 1-0 на користь «Ниви» із Бузової команди пішли на перерву.
Завершили перший тайм. Рефері перший тайм завершив за рахунком 1-0. Єдиний забитий.
Перший тайм там десь до 36-ї хвилини володіли ініціативою, забили, там ще ряд моментів було. Потім якісь хвилювання у хлопців почали і там кінцівку першого тайму провалили.
У нас не вийшло перші хвилини. Трошки ми довго включалися в гру, пропустили прикрий м'яч і, напевне, воно вже так вже була ігра устаткована.
На старті другого тайму команди обмінялися декількома небезпечними моментами.
Влаштовує під праву, пробиває.
З реалізацією знову пощастило господарям.
Залишається Бузівчан, Корохов, Турчанов, Паламар, Турчанов,
На 62-й хвилині у штрафному майданчику тернополян на підбиранні зіграв Руслан Паламар та здійснив удар у дальній кут воріт.
Паламар. Пробиває Паламар, і м'яч опиняється в сітці.
Максиму Механіву врятувати свою команду не вдалося.
Руслан Паламар.
2-0 на користь бузівчан.
2-0. Комбінація Олега Соколова.
Проте вже через 3 хвилини тернополяни зуміли відіграти один гол. Андрій Різник дальнім ударом відправив м'яч у ворота суперників і скоротив відставання 2-1.
Удар. І забиває Різник. Чудовий удар йому вдався за меж карного майданчика метрів 25.
Під кінець поєдинку тернополяни активізувалися, аби змінити рахунок. Вже у компенсований арбітром час небезпечно з подачі із кутового пробив Максим Демчук, який переправляв м'яч у дальню дев'ятку.
Гата виконує подачу, удар. Лінії воріт вибиває той з захисників.
Проте і тут захисники «Ниви» Бузової зуміли врятувати ворота.
Клімова Дмитро Гладей.
З рахунком 2-1 матч завершився.
Пенко. Передача.
Функціонально ми трошки підсіли, і Тернопіль за що там швидкісних своїх нападників, за що длини там напрягали нас. Ну, хлопці молодці, витримали. Саме головне, що ми перемогли.
Ну, хлопці переламали хід ігри, старалися не опускати руки, грати свій футбол. Я вважаю, що ми домінували на футбольному полі, особливо у другому таймі. Мали хороші моменти зрівняти рахунок. Не вийшло. Є над чим працювати і будемо працювати.
Тернополяни у турнірній таблиці після трьох матчів знаходяться на четвертій сходинці, маючи в активі 6 очок.
Ну що ж, друзі, поєдинок третього туру групи А між командами Нива Бузова, Нива Тернопіль завершив рахунок 2-1.
Наступний матч жовто-зелені проведуть вдома у Тернополі на міському стадіоні імені Романа Шухевича.
У складі Нива Бузова та Руслан Паламар.
«Нива» зійдеться у футбольному протистоянні із харківським «Металістом».
Нива Тернопіль забитим м'ячем відзначився Андрій Різник. Бузівчани здобувають третю перемогу поєдинках.
Гра запланована на неділю 20 серпня, початок 17:00.
Матч виправдав всі очікування.
Матч пройде без вболівальників на трибунах, проте телеканал TV-4 транслюватиме зустріч у прямому ефірі.
Віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Все буде Україна.